Всім українцям у Європі доброго ранку. Новини не витримав гарні, прикольні про нас, біженців, про те, що починають вносити потроху якусь ясність, що саме готують нам, українським біженцям, у Європі після закінчення двадцять четвертого параграфу, тобто після двадцять сьомого року. І одна із них з Нідерландів, а інша, як зазвичай, з Німеччини. В Німеччині заговорили на земельному рівнях поки що міністри з праці та соціальної політики про те, що потрібно внести юридичну ясність про те, яка доля чекатиме українців після закінчення двадцять четвертого параграфу та двадцять сьомого року. І вони, увага, звертаються із проханням у Бундестаг, щоб виробити рішення і дозволити залишитись тим, хто має роботу і не потребує ніякої підтримки, без будь-яких попередніх умов. Тобто, неначе Україна вже в Євросоюзі. Полетіли тепер в Голландію, як я і обіцяв, тому що план уряду Нідерландів – новий тимчасовий статус для українців у дві тисячі двадцять сьомому році аж до дві тисячі тридцятого року. Українці в Нідерландах можуть отримати спеціальний тимчасовий статус. Про це повідомляють джерела ен о ес після публікації ар ті ел News. Основна ідея цього плану – це те, що уряд хоче запровадити типу повертаючий статус для українців після завершення чинної європейської директиви про тимчасовий захист. Тобто ще три тимчасові роки для тих, хто не поспішає натуралізовуватись, дають, можна так сказати, ще три роки подумати. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Всі наші ютубівські ритуали робимо, вподобайка, підписку контролюємо і, звісно, не забуваємо про Телеграм, де всі новини раніше, ніж тут. План нідерландського кабінету міністрів – це тимчасовий статус для українців, які повинні сплачувати медичні страхові внески та оренду житла. І одразу хочу пояснити на березі, якщо ми тут замахнулися на пристойну журналістику, це не офіційний прес-реліз поки що. Це заява пристойному виданню профільного чиновника. Тому можна сказати, що цій інформації можна вірити. Але розуміємо, що це неофіційно, тому все одно не точно. Згідно з новим урядовим планом, українським біженцям в Нідерландах буде надано спеціальний статус у дві тисячі двадцять сьомому році ще на три роки, теж тимчасових, спрямований на наше повернення до України. Як це в логіку вкладається? Ну, голландська логіка окей. І от, увага, слово важливе, пропозиція міністра з питань притулку та міграції, який закінчує свою посаду, до речі, також передбачає, що українці з оплачуваною роботою повинні будуть платити за оренду житла. Ну, це логічно.
Вони також повинні будуть самостійно сплачувати внески на медичне страхування. А ті, хто не має роботи, повинні будуть подавати заявки на отримання допомоги. За допомогою цього плану міністр прагне зменшити витрати на прийом та запобігти зверненню українців за статусом резидента до служби міграції та натуралізації. У Нідерландах проживає приблизно сто двадцять тисяч українців. Понад шістдесят відсотків з них працевлаштовані. Тому, за словами Кайзера, цілком виправдано, що ці люди сплачують орендну плату та внески на медичне страхування. З цього року муніципальні притулки більше не є автоматично безкоштовними для українських біженців. Ті, хто має дохід, повинні сплачувати внесок, який може сягати кількох сотень євро. Ну, давайте так, ну хто ж працює, відповідно, не хоче бути в притулку. Я не знаю, може там голландські притулки, нідерландські якісь там набагато краще, ніж німецькі, але те, що я бачив, то ну, навіть втричі краще <laughs> все одно хочеться переїхати у власне житло. Тому якщо людина вже працює, тому я думаю, вона подібним сервісом за нормальних умов не користується. За словами Кабінету міністрів, ці заходи необхідні з кількох причин. І тут увага, бачите, в новині тільки зараз іде офіційна якась натяк на офіційну заяву. Наприклад, служба міграції та натуралізації І Н Д вже має накопичення нерозглянутих заяв і не може обробити набагато більше заяв про надання притулку. Крім того, після дві тисячі двадцять сьомого року більше не виділяється коштів на прийом українців. Уряд має консультуватися з муніципалітетами, які відповідають за виплату допомоги та забезпечення житлом. Хотілося б, звісно, більше деталей, але більше деталей ми, ймовірно, узнаємо тільки під час переговорів щодо весняного меморандуму наступного вже року. Відповідно до того періоду будемо ось так вихватувати заяви чиновників і, відповідно, оцінювати їх, тобто наскільки профільним є цей чиновник, де він цю заяву зробив, наскільки цій заяві можна довіряти, і, відповідно, будемо оцінювати, скажімо так, можна вірити цій інформації чи ні. Так, а тепер повертаємося в Німеччину. І, відповідно, цю новину я ще бачив у четвер, але е, ніяких підтверджень того я не бачив, тому що всі джерела, навіть декілька ютуберів, е, я знаю, ви їх дивитесь, е, відповідно, зробили цю новину. Ось, але всі, скажімо так, розслідування по лайках показувало, що ну, ніяких офіційних джерел я не міг знайти. Всі йшли вони до одного поста у Фейсбуці. І все. Відповідно, ну, таку новину я навіть в Телеграм не буду давати, щоб вам не займати ваш мозок. Але вчора увечері таки я знайшов інформацію стосовно цього із офіційного джерела.
Відповідно, я йому довіряю тепер і, відповідно ж, вам можна це розказувати, це варто вашої уваги. Тому що українцям слід дозволити довгостроково працювати в Німеччині, якщо вони мають тут роботу. Це рішення було прийнято в четвер міністрами праці та соціальних справ землі. І отут, чесно кажучи, вже починаються ложки дьогтю. По-перше, чи в компетенції це, скажімо так, земля окремо вирішувати, можливо, там в окремій землі можна буде так робити. А по-друге, наскільки із інших заголовків е, іде мова про е, якусь заяву про прохання Бундестагу, тобто федеральної влади, прийняти якісь дії стосовно цього. Тому не поспішаємо дуже сильно радуватись. Звісно, напрям нам подобається, тобто все там далі по цій новині вроді непогано, але ось такий момент, і я вам цю ложку дьогтя одразу також на березі кажу. Тож повертаємося до новини. Гамбург серед інших ініціював цей захід у світлі закінчення терміну дії директиви Є С. Ми просто хочемо забезпечити, це цитата, щоб люди з України, які тут працюють, могли продовжувати це робити, каже сенаторка, не хтось там, від Гамбурга, від лейбористської партії Мелані Леонхард. Ес Пе Де. Ставимо плюсик. Той факт, що біженців було прийнято сюди відносно легко після російського вторгнення та їм було дозволено негайно працювати, пов'язаний із так званою директивою Європейського Союзу про масовий приплив. Тобто тепер через чотири роки виясняється, що це був не жест доброї волі, це інтонацію чуєте, і це мої власні думки, що це не нам дали тимчасовий прихисток, а просто Європейський Союз побачив кількість людей, котрі заїхали по безвізу, відповідно, з кожним розбиратися, і відповідно всі розуміють, що війна, розуміють, що ну, таку кількість нелегалів просто ніяка бюрократія не вивезе навіть всіх країн. І відповідно до кожного з юристом, з судом це взагалі нереально. Тому, <laughs> як то кажуть, подобається, не подобається, двадцять четвертий параграф для українців був прийнятий в такому вигляді, як він був прийнятий. І ось цей момент на четвертий рік ось тільки виясняється. Повертаємося до нашої новини. І от тут починається цікаве. Директива про масовий приплив мігрантів діє менш ніж за півроку. І без нових правил вона також стосуватиметься існуючих дозволів на роботу. А Гамбурзьке управління з питань економіки, праці та інновацій стверджує, що це буде не лише труднощами для людей, а й економічно недалекоглядно. Тобто це я собі зараз записую, розслідувати, я вам обіцяю в нашому телеграмі написати цю інформацію. Відповідно до цієї заяви, я так розумію, що за півроку до кінця двадцять четвертого параграфу У нас якісь зміни відбудуться із можливістю працевлаштування і взагалі працювати. Ну, я ж так почув, як і ви. Тому обіцяю вам розібратися із цим, і все буде в нашому телеграмі. Наразі, повертаємося до Гамбурга, в місті працює близько дванадцяти тисяч двохсот українців, багато з яких є визначними кваліфікованими працівниками. Багато біженців з України також зараз навчаються на курсах професійної підготовки. Ви бачите, як міняється риторика. Цікаво, коли люди починають думати грошима і працею. Що в Голландії, вибачте, Нідерландах, що в Німеччині. Цікавий тренд. Будемо слідкувати. І ось міністри зараз закликають федеральний уряд, ось ми таки прийшли до того, що закликають федеральний уряд внести відповідні зміни до трудового законодавства. Тому, ще раз, не очаровуємось, це тільки заклик земельної влади до федеральної влади. Але перспективи нам подобаються. За їхніми словами, це було б відносно просто, зняло б навантаження з органів влади та судів, а також забезпечило б постраждалим роботодавцям і працівникам гарантовані перспективи. І тут, як на мене, все логічно. Тому додати мені більше нічого, води лити ми вам тут не будемо. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води і побачимось.